Земля, приватна власність, да? Ну, дивіться, коли ми зрозуміли, що є приватний простір органів влади і є конституційний простір, да? То ми побачили, наприклад, що у пана Фірташа, який вся Україна думає, є володільцем Сєвєродонецького об'єднання «Азот», нема документів. От жодного документа про те, що йому хтось передав, чи міська рада, чи територіальна громада, чи фонд державного майна Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» немає. От у мене до вас, як до нормальних громадян, молодих людей України питання. У вас є документ про публічне право власності на землю. От чуєте, що право власності. Нащо вам ще на приватну власність другий документ? У Фірташа ні одного, у вас два. Я вам відкрию секрет, що ви навіть три оформлюєте. Того, що коли у вас є житловий будинок, да? А не квартира в будинку, да, багатоквартирному, а будинок в селі там, чи в селищі, чи в місті, то коли ви вводите в експлуатацію будинок, а я будівельник, який має красний диплом, ви третій раз оформлюєте право власності на землю під будівлею як вашу власність, під об'єктом нерухомості. Ну, от задайте мені, надайте мені відповідь, ми нормальні з вами? Тому ви маєте право на землю. І те, що у вас написано в тому приватно, вас не позбавляє публічного права власності на землю. Ми вас навіть забирати не збираємося. Хай буде у вас той папірець, що у вас 2-3 права власності на ту земельну ділянку.
А как тогда определить, что это моя земля?
Ну, <laughs> як определить? От якщо би по Конституції, то мені тільки колишки забити треба, бо я власник. Мені треба поставити межові знаки і колишки забити, щоб сусід знав, де моя межа.
А если я к соседу полезу? Ну, так же.
Значить, якщо ви до сусіда полізете, в Європі запитайте, як вони роблять.
И в реестр.
Складається комісія міської ради, чи сільської, чи селищної, виходить, і людина говорить, от дивися, отут межа от протоптана, да, а він сюди заліз, чи перекопав її, чи ще що-небудь. Вони встановлюють знов, тобі ставлять межові знаки, і ти знов користуєшся. Це елементарно робиться. Крім того, як правило, коли існує цей порядок природній, коли ми, кожен господарює на своїй земельній ділянці, ми на голову нікому не ліземо. Лізуть, як правило, паразити. І ми це побачили і з Іною, дуже багато людей до нас звертаються, які купують якісь там папірці, рішення, оформлюють акти права на землю, потім лізуть на чужу територію, а потім людині, якій залізли на територію, кажуть, ідіть у наш оцей приватний простір, сходіть в суд, і може ви виграєте. Судом закріплюють, що залізли на їхню територію, і все. І ви нічого не зробите, зробите тільки в одному випадку, ми потрошки так. Значить, ми до суду не пішли, ми пішли до міської ради, ми пішли, написали заяву про злочин, і зараз Вириваємо отой весь приватний простір і заходимо в конституційний, де ми всі однакові, і у нас межа є. І за цю межу ні з рішенням міської ради, ні за актом права власності на землю приватним, ні з рішенням суду вже ніхто не зайде. Розумієте? Тому що ми тут всі однакові співвласники. І все. Це наводить порядок. І ніколи у нас не буде конфлікту, тому що вийде комісія, отак, якщо протопче, поставить ті межові знаки, і ми не будемо один одному лазити на голову. Розумієте? От і все. І ще якесь питання?
Можно?
Кроме этого, там же есть госрегистрация по закону.
Значить, далі.
Зарегистрировали землю, внесли в кадастр. Все, какие проблемы?
Так а вы же говорите, реестр незаконный.
Ні. Дивіться, що я сказав. Незаконне право приватної власності на землю, право користування, право оренди землі відповідає законам. Тобто ви як співвласник цієї землі маєте право користуватися нею. Розумієте?
Так значит, еще кто-то имеет право на нее.
Але ви взяли перший, вам дали, іншому дадуть у іншому місці, але ваше право користування цією земельною ділянкою вноситься в кадастр.
Поряд.
Ви стаєте повноправним користувачем цієї землі.
Моей заявы хватает для того, чтобы.
Да, да.
Понял.
А якщо кадастр кудись дінеться?
Можна?
Що?
Да.
Всі Україні Лазар Дмитрий Ядерна
Нет, так сейчас вся земля в Украине должна быть зарегистрирована в кадастре.
Так а хіба всі
А если вы зайдете туда, то вы увидите, что там вообще ничего нет.
Всі ж питання ж там.
Понимаете?
Ну, там ще поза...
А.
У меня вот такой вопрос. Есть капитальное строение, так?
Да.
И мне нужно получить, получается, обязательно кадастровый номер под это строение, да? То есть я не могу просто как гражданин пользоваться землей, если эта будівля уже стоит лет 15.
У вас це існуюча будівля?
А?
Я існуюча запитую будівля, чи ви будували?
Да, она стоит уже лет 15. Мы когда оформили ее уже как капитальное строение, будували.
Ви її купували, чи що ви робили? Чи будували? Будували самі. Вам давали в оренду земельну ділянку, ви на ній будували під будівництво.
Да. Когда нам сказали, что мы получаем так, и нам сказали, что мы потом не обязаны платить аренду, что мы автоматически становимся землекористувачами.
Ввели в експлуатацію.
На сегодняшний день Благоустрій говорит, что нет, вы не землекористувачі, вы должны платить аренду.
А, вибачте, ще одне питання. Ви як приватний власник чи підприємство, юридична особа?
Там на ребенке оформлено.
Ну, на громадянина оформлено, так? Да?
Да, на громадянина, не ФОП.
Ой, оце ж дивіться, це ж користується нашим невіглаством. От коли ви взяли в оренду земельну ділянку саме в себе, ви ж публічний власник землі, і вам повинні були, якщо вам треба, забити колишки і дати дозвіл на будівництво. Але ви брали в оренду. Значить, після того, як ви ввели в експлуатацію будівлю, то у вас виник об'єкт нерухомості. Це не земельна ділянка окремо, і будівля ваша десь там вгорі, я не знаю, в повітрі, чи як вони рахують. По державним будівельним нормам, це і по закону про архітектурну діяльність, це об'єкт нерухомості. Об'єкту нерухомості значить, присвоюється тільки номер у тому єдиному державному реєстрі нерухомості. Окрема земля не може вноситись. І наші два реєстри на землю і на будівлю, якщо це один об'єкт нерухомості. Вас просто хочуть розвести ще на гроші і все. А ви як громадянин, користувач цієї земельної ділянки. Якщо ви станете от на громадянина, публічного власника землі, і ви користуєтесь, почитайте уважно 13-14 статтю Конституції, де написано, що ви маєте право користуватися. Ще земельний кодекс почитайте, там теж є право користування власником <clears throat> землею, то вам платити не треба. Ну як ви самі собі платите? Це все одно, що ви додому приходите і шукаєте, кому заплатити за ночлег на вашій кроваті. Це одне і те ж саме. Значить, друге питання. ФОП, реєстрація. Це, значить, іще раз повторюю, як треба зареєструватись громадянину, да?
Ну, если я громадянин и хочу вести деятельность, да?
Угу. Значить, якщо ви не були оформлені як суб'єкт господарської діяльності, да, то спочатку я завжди рекомендую вийти з фізичних осіб, а потім у державного реєстратора зареєструватись як суб'єкт господарської діяльності. І ще раз вам нагадую, з паспортом громадянина України реєстрація в реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців надає вам єдиного через тире статус підприємець. Нічого іншого не надає. Почитайте уважно 128 статтю Господарського кодексу і почитайте, я вже забула, там 50 якась стаття Цивільного кодексу. В Цивільному кодексі є поняття фізична особа-підприємець. Що стосується вас як громадянина, є поняття громадянин-підприємець. Крім реєстрації в державного реєстратора, у вас нічого іншого ну, якби обов'язку немає. Чого? Тому що навіть як в 128 статті і в Конституції написано, що всі зобов'язані платити податки, збори, обов'язкові платежі, то для громадян немає такого законодавства, яке б визначало, які податки, збори, обов'язкові платежі повинен платити громадян. В Податковому кодексі фізичні особи, в законі про 1058 про Пенсійні внески і 2454 про ЄСВ, там теж фізичні особи. Ми у податковій запитували, вкажіть нам, будь ласка, яким законодавством України передбачені платежі громадянами там, податків, зборів, обов'язкових платежів, вони нам не можуть показати. А ще ми в них запитуємо, надайте нам, будь ласка, декларацію про майновий стан і доходи громадян. Не фізичних осіб, а саме громадян. І я її обов'язково подам. А в них такої нема. А знаєте, чого нема? Тому що декларація про майновий стан і доходи громадян подається не в податкову, щоб ви знали, а в статистику. Для чого? Щоб знати рівень вашого життя. І якби у нас був конституційний устрій, і якби центральні органи влади не керували нами з вами, а вели статистичну діяльність, то у них би був баланс держави, було б видно, скільки національного багатства і доходів приходиться на одного громадянина. І якщо у вас не дотягує рівень вашого життя до цього рівня, вам би доплачували. А так як у нас цього немає, вони нас через фізичних осіб завели платників податків, а це іноземці і особи без громадянства, а вони дійсно, коли іноземці і особи без громадянства на території України, вони ж не власники національного багатства. І щоб користуватись такими самими правами, як ми, вони повинні заплатити щось, правильно? І тому ці тільки два статуси, іноземець і особа без громадянства, є платниками податків. От, а ми залишаємося громадянами-підприємцями.
А якщо вже зареєстрований?
А якщо вже зареєстроване, зробите, як це ми робимо. Ми беремо, виходимо із фізичних осіб, подаємо повідомлення, в якому знов вказано, що я громадянин, що я зареєстрований, виконав свій обов'язок по 128 статті Господарського кодексу, зареєструвався як підприємець, більше нічого, як підприємець в тому реєстрі. Значить, перевірив рахунки у них приватні, податкові, податкова приватна, декларації про майновий стан і доходи немає для громадян, то я дуже хочу заплатити податки, але прошу надати мені декларацію про майновий стан.
Это письмо я должен в свой...
У нас такий документ є, готовий шаблон.
Я должен подать в свой...
Свою податкову, де ви зареєстровані.
А то, что я писал заявление, я являюсь ФОПом, не является для них причиной меня наказать, оштрафовать.
Сейчас, сейчас.
Я же добровольно...
Повтори вопрос.
То, что я являюсь все-таки по заявлению физичной особой предприемца, не является для них причиной, да, основанием меня наказать.
Віктор Миколаївич, а вам нащо, що вони думають?
Вони
Головне, що ви думаєте?
Не, мне не наши, но они же меня могут наказать, привлечь к криминальной там.
Можуть, а ви можете написати заяву про злочин і подати цивільний позов.
Ну, просто так отказываться. Если ты завтра напишешь, что ты Королев, мы ж не станем тебя Королев.
Значить, дивіться, я ще раз вам говорю, дивіться, в чому наша проблема, що ми слідкуємо за ними. А не я ще раз вам кажу, у мене паспорт, у мене конституція, в нього паспорт і конституція. У нього нема повноважень написати мені дай 170 гривень, чи 1000 там, чи скільки він хоче. Це він злочинець. І коли мені говорять, я тобі напишу, я кажу, пиши. Ти ж колись повинен зрозуміти, що ти в кримінальному просторі і що ти будеш все одно за це відповідати. У мене так було не один раз, і в тому числі по кримінальному провадженню, яке сфальшоване було. Тому я чітко знаю, коли вони в моїх очах бачать, що я знаю і доведу до кінця, мені не важливо, що це 9 років пройде, тому що це навчання моє. Я ці 9 років сприйняла як навчання. І це не дуже багато часу було потрачено, це просто мене навчило концентровано бачити головне. Ви бачите все підряд і слідкуєте за всіми, за податківцями, що він думає і що він хоче від вас. А я слідкую тільки за собою. І коли я слідкую за собою, у мене все виходить. То, що в мене все є, у нього нічого нема. А це різні речі, розумієте? Оце треба головне усвідомити. Не думати, що він думає, що він зробить, а що ти зробиш. І ти повинен впевнений, що ти до кінця доведеш. А в нас на все є шаблони. Берете, пишете прізвище, назву вашого податкового, подаєте, маєте досвід, становитесь ну, якби, розумним, розуміючим, де ви знаходите, бачите той простір і рухаєтесь до громадян, до Конституції і відновлюємо лад, і зупиняємо війну. Розумієте? Війна йде чого? Тому що ми цього не знаємо. Поки ми все це не оформимо, буде війна. А